Страху Господню научу вас. Кто есть человек, хотя живот любя, не видите благи. Удержи язык твой от зла, и устне твои же не глаголати льсти. Уклонися от зла, сотвори благо, возыщи мира и пожени их. Очи Господні на праведне, и уши во молитву их. Лице же Господне на творящие зла, и же потребити от земли память их. Воззваша праведні, Господь услыша их, и от всіх скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных серцем и смиренные духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь все кости их, и ни едина от них сокрушится. Смерть грішников люта, и ненавидящие праведного прегрішат. Избавит Господь души раб своїх, и не прегрішатся уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі во Христі, браття і сестри, сьогоднішню неділю, четверту після Пасхи, ми згадуємо євангельське повіствування від Іоанна, де розповідається про людину розслаблену, про людину, яка була паралізована тридцять вісім років, страждала від хвороби. Ну, тридцять вісім років – це, повірте, це срок. Срок, тому що, враховуючи наше нетерпіння цього часу, ми не можемо увагу нашу на якісь речі нехворобливі притримати навіть три-чотири хвилини. А коли нас реально касаються скорбі, хвороби, то взагалі, кажеться нам, чим швидше до лікаря, чим швидше для того, щоб вирішити цю питання. Отака, на жаль, реальність нашої нетерпеливості сьогодення. Блажен, каже святитель Ніколай Сербський, чоловік, який безропотно і терпеливо переносить ті страждання і ті хвороби, які у життєвому шляху йому зустрічаються. Він каже так, святитель, що один день людина, яка безропотно переносить страждання, він переважує тисячу днів тих людей, які живуть, насолоджуючися без хвороб, без страждань, без усяких недостатків. Представляєте, наскільки вага оцього безропотного, терпеливого перенесення хвороб і скорбей перед Богом має велику вагу. Один день переважує тисячу днів.
Взагалі, людина у своїх стражданнях і хворобах, вона звикла завжди шукати причини. Це нормально. Но людина розумна, благоразумна, вона завжди в першу чергу буде шукати причину у собі тих страждань, які їй випали на шляху, тих хвороб, які їй Господь посітив. Вона буде акцент завжди робити, чому так, що, що я не так зробив. Це людина благоразумна. Людина нерозумна, вона завжди шукає якісь зовнішні чинники хвороб і страждань. Сусіди, зглаз, пороблено, друзі не такі, то не так ся подивив, погано заробляю, завжди якісь, знаєте, постійно причини. І це святитель Ніколай підкреслює, каже, це якраз нерозуміє наше. А якщо ми звернемося до Святого Письма, історію біблейську подивимося, то ми там знайдемо різні приклади страждань і хвороб. І різні причини. Тобто нема одної причини страждань. І можна декілька лише прикладів привести. Це коли страждає праведник. Отець Віктор дуже хорошу проповідь говорив на цю, на, на цю, на цю тему, приводячи приклад Іова многострадального, який страждав, тому що пакості йому робив диявол. Він ні в чому був невинний, но диявол, Бог дав іспитати дияволу цього праведника. Страждав пророк і цар Давид, але він уже страждав не так, як Іов, а страждав реально за свої гріхи, за свої вчинки. Господь попустив йому ці страждання для того, щоб привести його до покаяння. Страждав навіть син царя Соломона, Ровоам, страждав навіть не за свої гріхи, а за, за гріхи батька свого. І таке нам Біблія показує. Ми через дві неділі будемо згадувати ще одного теж страдальця, сліпця, який теж страждав від сліпоти, народившися сліпим від народження, але він страждав для слави Божої. Ми про це поговоримо потім. І от, якщо так все поверхносно розуміти це, то завжди легше знайти якісь зовнішні чинники страждань. А святитель Ніколай, тому що моя проповідь сьогодні базується на його проповіді, я практично від себе нічого не скажу. Він каже так, що Насправді, правильне християнське сприйняття страждань і хвороб, воно має базуватися на тому, що хвороба, яку нам Господь посилає, це є не гріх, увага, а це є милість до нас. А, а то, то це є не зло, хвороба, вибачаюсь, а це є милість насправді. Ми, звичайно, у силу там своєї такої маловір'я, малодушія, ми це не сприймаємо. Це навіть я можу в якійсь мірі вам говорити прямо, але якщо коснеться мене, я теж впаду в униння, я теж буду страждати маловір'ям, не буду довіряти Богу. Така неміч наша людська, гріховна. Але ми маємо розуміти Євангеліє, розуміти, що від нас хоче Бог. Так от, хвороба, браті і сестри, це милість. Інший старець, який жив у двадцятому столітті на Святій горі Афон, святий Порфірій Кавсокалівіт, він каже, Господь попустив біч двадцятого і двадцять першого століття, ви всі знаєте цю хворобу, це онкологія, яка, на жаль, людина, чуючи цей діагноз, вона вже відчуває, що вона вже у списку смертників. Так от він каже, Господь попустив цю епідемію, яка реально косить, яка реально епідемія, то не ковід. І лише з одну ціллю, щоб, каже, місця, які є вільні у Царстві Небесному, по простоті так старець пояснював, щоб ці міста заповнити праведниками. На жаль, нема у нас подвигів, нема у нас реально добрих справ, і ми спасаємося лише через скорбі і болезні в теперішній час. І тому навіть така важка хвороба, як онкологія, вона є милість для нас, реально, якщо людина сприйме з усім смиренням і терпінням цей вирок, насправді це є легкий шлях у Царство Небесне. Так от, милість – це то, що сьогодні від нас хоче Євангеліє, щоб ми поняли, для чого ми страждаємо. Тому що чоловік, який тридцять вісім років був у притворі біля овечої купелі, можна по-різному дивитися на цю ситуацію. Скажімо так, та що, не знайшлося чоловіка, який за тридцять вісім років би спустив його у, у цю воду, коли ангел Господній сходив? Кожен думає за себе. Так реально є. Коли біда ся касає людина, дуже рідко, коли людина лишить свої проблеми і піде рішати чужі проблеми.
З іншої сторони, ця людина, коли Господь її запитав, чи хочеш ціл бити, вона сказала: не маю чоловіка, який би мені допоміг зійти в воду. Господь у цьому Євангелії саме робить акцент, що ця людина страждала на, за гріх. От в інших місцях він буде по-іншому говорити, а тут він, навіть зустрівши і зціливши його, і зустрівши потім у храмі, підкреслив: не гріши, тому що буде ще гірше з тобою. Оце, браті і сестри, нам десь такий взор, коли Господь попускає нам болезнь, потім ісціляє. І постійно нас так випробовує, а десь той гріх, який ми забули, який, можливо, ми не вважаємо гріхом, ми не розкаємося в ньому. І ми його так і живемо, тому що рахуємо, що ми взагалі нічим не согрішили. І в цьому опасність, коли, будучи навіть у хворобі, у стражданнях, людина не видить себе, реально не видить глибину свого падіння, свого, а наоборот ропще, наоборот всіх звинувачує. Це страшно. Ми всі неодмінно старіємо, це процес, який не від нас залежить. І болезні будуть у всіх, в когось пізніше, в когось раніше. І наше з вами завдання, щоб ця болезнь, вона прийняти її, браті і сестри, як, як милость Божу. Реально. Тому що та вся шелуха, яка реально, з якої ми се роздражаємо, гніваємо, із-за якої ми тіряємо мир у душі, вона нічого не стоїть перед вічністю. І коли реально приходить болезнь, і дивишся навіть у кругу ваших знайомих, зустріньте людей, які прийняли болезнь. Та ви їм говорите одно, що у вас проблема, а людина на вас дивиться та таке, як глухий із німим говорить. Тому що реально, ну, нема в тебе проблем. І оця шелуха, повторюсь, яка є наша житейська, до якої ми ся приліпляємо, якої мир тіряємо у душі, вона лікується тільки хворобами, тільки стражданнями, тільки скорбями. Тому що доти людина і молитва не молитва, і стає на молитву, і все сухо, приїдено, все кажеться так, уже, ну, все обидено. І тільки Господь посилає скорбі, молитва стає живою. Тільки людина трошки коснеться із проблемами, тоді вже зразу Ті речі, на які людина десь роздражалася, каже, та який я дурний був, воно нічого не стоїть. Тому це реально милість. Це милість сьогодні до цього євангельського чоловіка, який страждав тридцять вісім років. Господь іще нам одне показує, що Він все бачить. Він довготерпеливий і многомилостивий. І Він, як би людина не роптала, не картала на життя, що в неї так сяк, Він бачить. І через тридцять вісім років Він може прийти і зцілити. Тільки би ми готові були прийняти це ісцілення, тільки би воно нам на користь було. Щоб ми, ісціливши, не стали на шлях такий, що ми забули за Бога, за церкву. А так воно десь реально є, розумієте? Ми вже священники, я взагалі молодий, і ми десь так нам больно в тому плані, що ми розуміємо, людина просить молитися, сто смс-ок напише, а потім, коли треба прийти Богу поблагодарити, бути вірному Богу у пості, у десь у якихось переживаннях церкви, людина типа не знає, все, в мене все нормально, і все, проблеми все рішили всі. Оце, оцього нас закликає сьогодні Спаситель, говорячи цьому чоловіку, що не гріши, щоб хуже не було. Цього вам бажаю у світлі цього торжества Христового Воскресіння, щоб ми всі скорботи, всі хвороби, які нам Господь посилає, приймали як милість. Тому що це є то лікарство, яке лише воно приведе нас до, до справжнього зцілення і відкриє нам дорогу до вічності. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже.